Дорогі мої дівчата, нарешті ви довго чекали, знімаю відео. Сьогодні закриваємо сіткою огірки. Довжина в мене 4 метри, а радіус тут 4,5 метри. Для кріплення будемо використовувати стяжки. Сітку розкачали, беремо за края і натягуємо. Сітка у нас буде тут до низу, а зверху буде до половини, щоб можна було там заходити. Зараз затягуємо одну сторону десь через 40 сантиметрів, а тоді зараз вздовж підемо. Так, ось так уже рівненько у нас виходить. Тепер натягуємо другу сторону. Отак у нас виглядає передня сторона. Декілька стяжок робимо посередині для надіжності. А вірьовочки можемо зав'язувати, де нам подобається, як захочемо, зав'язали, і тоді будуть опускатися. Все буде триматись добре. Вхід трошки получився низенько, але якраз буде добре. Гімнастика, раз, і все. Класно вийшло. Спереду і ззаду буде така сітка. Вона в мене лишилася з того року. А огірки на ці грядки я ще не сіяла. Зараз почну сіяти, будуть пізніше. Закрутку. Якщо сподобалось, ставте лайк. Діліться цим відео з друзями.